Е, Перш за все, гарна новина для е, наших комунальників. Сьогодні е, ми вже е, можемо е, з гордістю вручити е, ці ключі від е, вишки, від автопідйомника. Е, Ця, цей автомобіль був закуплений за кошти платників податків е, цьогоріч. Е, Я дякую депутатському корпусу, який підтримав цю ініціативу, тому що постійні звернення від е, наших У Ж К, управляючих житлових компаній, е, про те, що необхідна нам вишка з двадцятидвохметровою стрілою для можливості е, проведення ремонтів житлового фонду, коминів, дахів. Е, І, власне, е, в нас е, була така можливість. Е, Ми в минулому році гарно спрацювали з бюджетом. Відповідно, цьогоріч цей автомобіль був при- придбаний. І е, ми плануємо, щоб він вже з сьогоднішнього дня розпочав роботи.